Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Хто вперше, приєднуйтесь, мене звати Юля. Ми живемо в селі, але геть не сільським життям. Мій канал і мої відео про мій побут, про моє життя, про те, як ми переїхали, облаштувалися, як ведемо своє господарство, куди рухаємося, про наші мрії, наші подорожі, а також про нашу роботу. Сьогодні буде таке дуже робоче відео, <laughs> дуже продуктивне відео, мали таку глобальну подію цього тижня і ділюся нею з вами. Але спочатку сніданок. Смачно поїсти. Сьогодні я снідаю з мамою, бо чоловік з старшими дітьми вже давно поїхали в садочок, в школу, на роботу, а ми з мамою тут снідаємо. Залишаю малюка на маму, сама їду на роботу. Для мене дуже важливо саме вранці добре поснідати, випити кави, бо це такий заряд на весь день. А враховуючи ще той факт, що я на грудному годуванні і цілу ніч годую ще дитину, то на ранок я дуже завжди голодна і хочу багато їсти. Ось такий сніданок в нас, а в малюка сьогодні на прикорм буде молочна гречана каша. Ми вже перейшли на молочні, ось таке пюре фруктове, ягідне і овочі з м'ясом. Тут кролик, картопля і цвітна капуста. Ось такий буде <laughs> прикорм сьогодні в Устимка.
Швиденько покажу вам свої покупки на Sinsay. А, ну, я думаю, що в цей тиждень на Sinsay замовлення зробили дуже багато людей, бо, <laughs> власне, як і усім, мені підтягнуло рекламу про те, що на все абсолютно від будь-якої суми діє безкоштовна доставка. <laughs> Не знаю як, але ця маркетингова фішка дуже працює, тому я не втрималась і замовила. Взагалі, мені треба було дитині купити плавки в басейн. Син ходить двічі на тиждень в школі, в них є заняття з басейну, це обов'язковий урок вважається, і потрібно було йому купити басейн плавки. В нього були, але вони вже були на нього трохи замаленькі, то я вирішила купити нові. І, власне, за ними я зайшла на той Sinsay, і все, мене було не зупинити. Знаєте, часом бувають якісь такі моменти, коли от дуже потребуєш просто щось купити. Не так, що воно тобі дуже треба, а от щось купити. Я не скажу, що я страшний шопоголік і там я страждаю чи зцілююсь від е, якихось покупок, особливо, що стосується одягу, там декор, е, посуд, текстиль для дому, так, але одяг ні. Але цього разу мені дуже хотілося щось придбати, <laughs> тому зайшла за плавками, накупила цілу гору. Так, ось такі плавки взяла. Розмір По-моєму, я брала на чотири-п'ять років, але майте на увазі, що... А, сто десять, сто шістнадцять, та чотири-шість років. Але майте на увазі, Sinsay мало мірить. Ну, як на мене, по моїх відчуттях, бо, наприклад, Next для дітей навпаки більше мірить. А ось Sinsay я вже замітила, що мені треба брати завжди більше. Бо зазвичай я Дем'янові беру на сто десять, ну, а тут якби виходить на сто шістнадцять. Ну, словом, ось такі плавки, тут на шнурочок, все прекрасно, тоненькі, швидко сохнуть. Хороший варіант, і тут спереду вони мають таку ще підкладку. Так, потім я побачила штани, згадала, що в мене діти <laughs> не мають штанів, і я зазвичай стараюсь брати якісь такі трикотажні. Форма в школі червоно-чорна, відповідно, треба, ну, червоні футболки в них, худі і лонгсліви. А взяла я ще, тоді вирішила брати чорний низ, то ось такі штани, тут вони з рубчиком ідуть, теж брала сто шістнадцять, якраз зараз на нього добрий. Я завжди беру такі штани, які мають отут або можливість ось тут зсередини регулювати, або ось тут, бо в мене Дем'ян дуже худий. От на свій вік, <laughs> на свій зріст він просто дуже худий. І в школу, і взагалі зазвичай я джинси не купляю, хоча джинси носяться, звісно, набагато довше. Такі штани буквально там, <laughs> ну, не знаю, чи він сезон в них відходить, але коліна протирає одразу. <laughs> Як не дивно, дитина не повзає, але коліна протирає постійно. Е, але так купляти поштучно не дуже вигідно, набагато вигідніше брати ось такими мультипаками, я зазвичай так беру. Е, просто якось спочатку це закинула в корзину, потім це попалось, ну вже, вже взяла, лишнім не буде точно, тим більше в мене троє хлопчисок, якщо не, за, <laughs> не зараз, не, за, не ця дитина, то інша точно доносить. Е, те саме, тут три пари, такі сині і дві пари чорних. Мають кишені. І що мені ще важливо, що є манжет внизу. Бо, повторюся, дитина худа і дуже, ну, щоб не піддувало, не задувало, зручніше, коли ось такого плану. Прості, звичайні штани, вони, до речі, трішки мають таке утеплення, я би сказала. В моєму випадку зручно мати хоча б... Я, до речі, минулого року купляла йому такий набір, але з п'яти штук на Нексті. Ну, на Нексті значно дорожче, значно якісніше, але я повторюся, що дитина просто витирає коліна і не має значення, чи це будуть дорожчі штани чи дешевші, тому тут я вирішила зекономити, результат все одно буде той самий. Але хочу сказати, що по якості вони, ну, непогані. Непогані. Подивимося ще, як вони будуть після прання. Так, далі мене понесло на сторінку з <laughs> жіночим одягом.
І я не знаю чому, але я купила собі ось таку спідницю. Це не мій стиль, не мій фасон, я ніколи такого не носила, але цього разу, я не знаю, чомусь воно мені на, ну, на моделі дуже сподобалось, і я захотіла собі. І ви знаєте, я потім поміряю, покажу вам, вийшло досить непогано. Дуже класний такий осінній образ можна зібрати з такої, е, такого плану спідниці, мені сподобалось. Можливо, трішки на мій вік вона <laughs> закоротка, я б хотіла щось, ну, комфортніше мені би було, якби вона була трішки довша, але загалом досить непоганий варіант. Е, така дуже приємна тканина. Вона, може, виглядає на відео така якби грубувата, але насправді вона досить м'яка, такий м'який трикотаж. Прикольно, не знаю, <laughs> буду, не буду ходити. Взяла ось таку спідницю. До неї я планувала ще ось такий світшот, але тут я прогадала з розміром, він на мене завеликий. Я взяла в розмірі М, але це оверсайз, і він такий дуже оверсайз. Виявилося воно занадто великим. Дуже класно тут такі є гудзики. Мені дуже сподобалось також, як воно виглядає. Такий приємний бежевий колір, надпис. І вона теж має трішки така, як фліс утеплення. Класний світшот, але він на мене завеликий. Скоріш за все, я не люблю гратися з тими повертаннями грошей, розмірів, то не моя історія. Мені, якщо щось не підходить, мені легше просто комусь подарувати, віддати. Тому цей <laughs> світшот теж чекає така доля. Але ідея була така, що якась така або спортивна, або оверсайз кофта йде до такої класичної спідниці. То я ще та модниця, <laughs> звичайно, але щось таке міксую. І те, що мені дуже-дуже хотілося, і чого в мене вже дуже давно не було, це новенька піжамка. Я так хотіла якусь таку, знаєте, затишну, просту, <laughs> милу, не знаю. Знайшла ось таку з осіннім принтом. Це, до речі, була новинка цього сезону, здається, в них раніше їх не було. Там було два варіанти кольорів, я теж, здається, та, в розмірі М я взяла. Не знаю, ну чуть-чуть вона на мене завелика, але це піжама, тому може бути. З такими от штанами, з різними осіннім таким принтом. Дуже м'ягенька, дуже, от такий просто неймовірно м'ягенький трикотаж, як, як для дитячого одягу. Дуже класно. І ще, не змовляючись, чисто випадково, там в різницю, напевне, три, можливо, навіть два дні, ми з Наталею, моєю партнеркою по роботі в магазині «Комета», придбали собі одинакові костюми. Одного кольору, просто я не знаю, як так вийшло. Ну, ні вона мені про це не говорила, ні я їй не говорила, що придбала такий, а ми реально купили однакові костюми. Тут йдуть штани, і ще в мене є худі, але я вже її кинула в прання.
Класна дуже якість, просто надзвичайно м'ягенький костюм. Дуже-дуже мені сподобалось. Ціна взагалі була бюджетна. Мені здається, що, ну, там окремо куплялися штани, окремо е, худі. Це, до речі, дуже зручно, тому що штани я взяла, наприклад, в розмірі S, а от худі мені треба було розмір M. І це вийшов мій ідеальний розмір, мені дуже воно підійшло. Е, штани просто супер сіли. І е, тепер ми жартуємо з Наталею, що в нас є така, знаєте, робоча форма, <laughs> уніформа нашого магазину. Прикріпимо там ще десь на спину собі логотип нашої комети і будемо мати форму. В ціні, здається, разом все мені вийшло щось п'ятсот гривень, весь костюм. Це дуже дешево за такий костюм, і він справді якісний. І ось так через одні плавки в басейн поповнився гардероб і мій, і е, дитини. Е, все це разом я заплатила близько сімдесяти доларів. На мій погляд, це дуже нормальна ціна і якість, принаймні тих всіх речей, які я взяла, дуже класна.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart.
Що ж, дівчата, друзі, цей день настав. Ми таки переїжджаємо, і такі змішані відчуття, настільки якось, не знаю, почуваю себе як на випускному в школі. Е, якби розуміємо, що це перехід на новий етап, е, розуміємо, що це крок вперед, але якось трохи так є ностальгічно сумно, бачити порожні стелажі. Е, звісно, ми зараз наповнимо інші стелажі, але згадується, як ми починали, з чого ми починали, які в нас були мрії, амбіції, то, можна сказати, ми свій особистий план просто перевиконали. Ми молодці, <laughs> самі себе похвалимо, звичайно. Покажу вам, що в нас тут робиться. Ось це все. Ті засоби, які роблять вас красивими. Стільки косметики. Це просто Щось нереальне. Насправді, коли ми починали, у нас було десь два ось таких ящика косметики, там закладених ось ці дві полиці, і ми думали, що о Боже, скільки в нас всього продавати, продавати. І навіть, якщо чесно, не зчулися, як в нас тут вже просто не розвернутись, потребуємо більшого простору, потребуємо іншого простору і зростаємо. Ну, і безмежно тішимось від того, що ось з такого <laughs> невеличкого напівпідвального приміщення ми переїжджаємо вже в класний, крутий офіс, який обладнали за своїм смаком, за своїм стилем. Там буде дуже гарно. Ну, ми собі, ну, ще <laughs> не готово все, але ми собі вже все візуалізуємо, вже практично готові всі меблі, дивани, крісла, все-все-все. Там залишилися якісь ще нюанси по декору. І сьогодні той день, <laughs> якого ми так чекали, день нашого переїзду.
Та перед тим, як перенести всю цю красу в наше нове приміщення, його треба було прибрати. До того тут був ремонт, недавно тільки завершили, і ми тут миємо вікна, все протираємо, прибираємо, чекаємо, коли нам привезуть меблі, і ми зможемо усе це вже розставляти.
Так, дівчата, кажуть, здійснюється наша мрія, <laughs> і варто запам'ятати цей момент. Тут ще не все, точніше, тут майже нічого немає, але вже нам дуже затишно і гарно повішали жалюзі, все помили, пропилисосили, і така нам краса-краса, не знаю, коли це робиш своїми руками, воно якось набагато більше цінується, ніж ми би заїхали в якийсь там готовий торговий центр чи щось таке. А ще то все фільмується <laughs> для архіву.
Ага. Всі з камерами. Ну, треба такий момент, знаєш, зафільмувати.
І тут нам привезли меблі, вже пізна нічка, <laughs> довго ми це все робили насправді. Чоловік допомагає, як без нього, <laughs> він мене в цій справі дуже підтримує. І хлопці ось тут нам збирають меблі вже. Попри те, що ми страшенно втомлені, попри те, що ми цілий день тут щось робили, ви знаєте, посмішка просто не сходить в мене з обличчя цілий ось цей вечір, коли я побачила ці меблі, коли, ну, ми собі там якось їх візуалізували і уявляли, як воно буде, але що воно буде ось так, настільки гарно, красиво. Ми все це обирали самі, робили на замовлення, самі малювали, як ми хочемо, щоб воно було. Ну, тут дуже багато допоміг мій чоловік, він в цьому трохи розуміється і, власне, <laughs> він для нас створив ось таку красу.
Переїзд нашого магазину – це така дуже-дуже знакова подія, це крок вперед, це розвиток, це шлях в збільшення, в розширення. Ну, ми принаймні в це дуже віримо. Хто не знає, то ми починали в Наталі вдома, в такому цокольному напівпідвальному приміщенні, в її старій кухні. У нас не було іншого приміщення на той момент, ми не хотіли витрачатись на оренду, а відкривати магазин хотіли вже і зараз. Ну, власне, це був онлайн-магазин, то якби потреби якогось такого офлайнового простору в нас не було. Зараз плануємо розширення, тому з'явилась така необхідність. І цей переїзд, він так практично обґрунтований. І ви знаєте, тут дуже е, ключовий момент такий, е, ну, взагалі, мені здається, чому ця справа стала успішною і взагалі вона розвивається, через те, що ми віримо в це. От справді, я настільки сповнена вірою в те, що все вдасться, що все буде добре, в те, що, ну, нас підтримують, і мій чоловік, і Наталин чоловік, вони нас дуже підтримують, в нас вірять, допомагають нам. І, власне, мені здається, що коли є ось така атмосфера, коли є ось така згуртованість і якась спільна мета, то тоді якось досягнути якогось певного результату набагато простіше.
Гадайте, що робить Наталя? На півставки нянька. Нащо мені няньку шукати? Я маю.
А на наступний день нас чекала дуже важлива місія – інвентаризація. Признатись відверто, ми не робили це, напевне, десь півроку, <laughs> бо весь час очікували, що вже-вже переїжджаємо, і якось відкладали цю справу на потім, на потім. Ну, прийшов час. <laughs> Я не дуже люблю це заняття. Я не знаю, чи хтось може любити таке заняття, оце все рахувати, це все шукати, відмічати. <laughs> Така собі історія. Але зробити її потрібно, інвентаризація необхідна в будь-якому бізнесі, в будь-якій справі мусить бути порядок, інакше, ну, інакше ніяк. Тому ми з Наталею ось тут всі коробки розбираємо, бо вчора ми тільки їх позаносили. Тепер розкладаємо все, все по брендах, по позиціях, і у нас тут є видруковані кілометрові списки того, що в нас є, будемо шукати, відзначати, з чого, скільки, а вже потім підбивати всю бухгалтерію і дивитися, де ми щось та й прогавили. Малюк тут весь час зі мною, мама вже поїхала, не могла більше залишитись, то малюк мусить бути зі мною. І я тут принесла свій головний гаджет, ми сміємося, що це найважливіші меблі в нашому офісі, це ось такий термокилимок.
Е, добре, що він, ну, він недовго, але деякий час може тут полежати сам, щось побавитись, погризти, і дає мені хоч якусь можливість щось робити, працювати. Е, признаюся відверто, з першою дитиною я, мабуть, би так не змогла працювати. Це вже, мабуть, такий є, м, той, е, <laughs> факт, грає роль, що це третя дитина, і я вже трошки менш тривожна мама, я спокійніше до цього ставлюся і не вважаю дітей якоюсь такою, знаєте, обузою, а навпаки, хочеться, аби вони були максимально залучені в наше життя, а ми в їхнє, і один одному, як то кажуть, не заважали. Ну, можливо, це так грубо сказано, але коли народжується дитина, то в кожної жінки, мені здається, з'являється таке відчуття, що моє життя зупинилося і все. Я в рабстві, мій начальник – <laughs> це моя дитина, яка весь час щось хоче, і в мене немає вихідних відпусток. І, ну, це викликає, власне, вигорання в жінок, особливо, коли це перша дитина. З другою трошки по-іншому, а з третьою, як бачите, вже геть простіше. Ну, але це так в мене, не скажу, що так може бути у всіх, і це теж нормально, всі ми різні і маємо різний підхід до і філософію, до життя, і до виховання дітей.
Одним словом, ця справа в нас зайняла цілий день, але це був гарний, продуктивний і дуже позитивний день для нас. Ми справді насолоджуємося тим, чим займаємося, і я на роботу їду з радістю, а не з тягарем. І в цьому, напевне, весь секрет, аби бути щасливим, це робити те, що тобі подобається.
І ось, дівчата, я вже в нашому офісі. Тут ще все не до кінця зроблено, але я сижу на фантастичному кріслі, кручуся посеред цієї всієї краси. Безмежно щаслива, рада, що ми це зробили. Будемо, звісно, ще продовжувати, багато є справ. Буду вам потрішки ще показувати якісь деталі, нюанси, розповідати, що, де ми і як купляли, бо, впевнена, це багатьох зацікавить, навіть якщо ви просто робите, до прикладу, ремонт в себе вдома, і у вас є потреба якісь речі купляти, бо ми вже на цьому трохи маємо якогось досвіду. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Сподіваюсь, комусь воно було цікавим. Сподіваюсь, когось моя історія може надихнути, замотивувати, розвиватися, рухатись і вірити в себе. Найважливіше – вірте в себе. Коли вам хтось каже, що це неможливо, не дивіться в його сторону, а просто беріть, робіть і досягайте успіху. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною. До зустрічі в нових відео. Не забувайте підписатись, лайкнути і прокоментувати це відео. Це дуже важливо, аби я мала мотивацію ще більше сюди щось знімати і публікувати. Всім миру і добра, цьом, па-па!